Всім привіт! Придбав я ось такі ремені до гранулятора китайського виробництва, але казали, що непогані китайські. Один ми вже натягнули. Зараз будемо другий. Ось такий вже вигляд має наш гранулятор. Ще тільки залишилося підключити електроенергію до нього. Ремені вже поставили, натягнули. Таку натяжку не дуже велику давали, воно ще трошки може десь щось сяде. Будемо бачити вже в роботі, я думаю, пробуксовувати не повинно. І знову у нас тут застав, застала ніч коло цього гранулятора, тому що ми ще робили гранули свиням. І сьогодні я вже підключив е, електрику до двигуна. Вже завів провода, розетку поклав і поклав контактний, контактний пускач. Пускач в корпусі. Тут для цього пускача я зробив ось таку підставку. Зараз я його візьму. Він має бути ось так. Прикручуватися ось так має бути цей пускач. Але в мене зараз немає чим просвердлити отвір, щоб його прикрутити.
Завтра я візьму шуруповерт і прикручу, а поки що буде так. Не знаю, чи це ще буде завтра, чи буде пізніше, тому що завтра є ще одна справа, яку потрібно буде зробити. Відео я покажу пізніше. Ось так. Ну і, мабуть, що вже на наступному тижневі будемо перетирати матрицю. Тому що я не встигну. Але, можливо, ще й в суботу. Ну, але гранулятор вже готовий до роботи. Вже все. Вже зробив його. Вже тільки не лишилося притерти матрицю. На сьогодні закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Кому цікаво буде, як далі буде працювати цей гранулятор, слідкуємо за відео. На все добре.